Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні ми вас зануримо в світ, де немає суржику.
Українці, коли наповнюються патріотичною гордістю, люблять розповідати, що українська одна з наймилозвучніших мов світу, проте, коли пафос відступає, чомусь дуже часто переходять на російську або користуються суржиком. Тож суржиком здавна в Україні називали мішанину зерна – жита, пшениці, ячменю, вівса, а також борошно з такого зерна, тобто не першосортне зерно та низького сорту борошно. Сьогодні словом суржиком прийнято назвати мову, в якій штучно об'єднано без дотримання літературних норм елементи різних мов.
Будь-який психолог підтвердить, що спотворена мова отруює людину, робить її мислення примітивним. Спілкування з суржиком значно спотворює інформацію, оскільки мовець у цьому випадку може вас не так і зрозуміти. Ось декілька з характерних особливостей для суржика.
Даже не знаю, як так вийшло, що я запізнився. Я не встиг на маршрутку. Звісно, я не правий, але можна я сяду за парту?
Я нічого не зрозуміла, тому прошу говорити українською мовою.
Даже не знаю, як сказати.
Прошу допомогти нашому однокласнику.
Отож, українізовані форми російських дієслів, які є поширеними, і як бур'яни псують нашу мову. Уїхав, поїхав, уволився, звільнився і так далі.
Чуєш, де ти була? Бо я не получав від тебе смс. Подумав, що в тебе не було зв'язку, чи ти зовсім виїхала з міста.
Часто вживання русизмів стає прийнятним, але потрібно знати деякі популярні слова і вчитись їх замінювати. Ось популярне вживання русизмів замість нормативних українських відповідників. Да, так, даже, навіть, не, ні, когда, коли, например, наприклад, чуть-чуть, трішки.
Що це я не поняла? Бо хто там мені не дав домашки? Тепер я отримаю двійку. Отака ти і подруга. Все, я більше з тобою не розмовляю.
Українізовані форми російських числівників, змішування українських і російських форм, займенників хто-то, хтось, що-то, щось, які-то, якісь, як-то, якось тощо.
Ти мій самий лучший друг. Мені так приємно знати, що ти прийдеш до мене на днюху, а там ми потусимо.
Правильно казати не приймати участь, а брати участь. Насильно милим не будеш, українською мовою буде звучати милозвучніше. На милування нема силування.
Ще один маневр, і я тебе обжену. Ти як черепаха. Ну так, ти ще та легенда ігри. Не заздри, а лучше вчись від мене, директор.
Споконвічно в українських приголосних і у запозичених приголосних перед е та и не пом'якшуються. Пом'якшена та м'яка вимова приголосних перед е та и, наприклад, у словах село, сестра, зима, директор, Легенда, календар, кишеня, телеграма, маневра, манежа, диспута, тігра, черепахи є порушенням українських літературних норм.
І наголошений, і ненаголошений звук О в українській мові потрібно вимовляти виразно. Мороз, нога, голова, порада. Акання виступає під впливом російської мови, де є нормою. Але говорити «нога болить, давати параду, на дворі сильний мороз» значить грубо порушувати правила української орфоепії. У російських і українських мовах є слова, що мають подібне звучання, але різне значення.
Ось такий цікавий урок по суржикам у нас сьогодні вийшов. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви суржик у повсякденному житті та якими лайфхаками користуєтесь, щоб його позбутися. Діліться у коментарях, а ми з радістю все перечитаємо.